Чорніє брови, карії очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви, мов тута, світете в душу, як дві зорі. Чи вас влита якась отрута, чи, може, справді ви знахарі? Чорніє брови, стрічки шовкові, все б тільки вами я любувавсь. Карі очі, очі дівочі, все б тільки я дивився на вас. Карі очі, очі дівочі, все б тільки я дивився на вас.